Ми ж тим часом привітаємо в студії гостей нашу колегу Ірину Коваль, вона ведуча новин і волонтерка, засновниця благодійного фонду, на який ми часто спільно робимо збори. А вона прийшла не сама, а своєю подругою, письменницею, журналісткою. Це матір Михайла Лемберга Олена Чернінька. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Будемо сьогодні розмовляти про подію, яка відбудеться уже цієї неділі. Фактично анонс, і заохочуємо усіх прийти взяти участь. Це буде забіг, і непростий забіг, непростий пробіг. Це буде пробіг дуже особливий, присвячений, власне, синові пані Олени, герою нашому Михайлу Лембергу. І, Ірино, я так розумію, що ти допомагаєш організувати цей пробіг, тому, будь ласка, кілька слів розкажи, чому саме 13 жовтня, знаю, що дата непроста вибрана, і коли це все має розпочатися, як можна взяти участь?
Дійсно, дата дуже непроста, тому що в цей день Михайлу Лембергу виповниться 30 років, і ми з Оленкою обрали цю дату саме для цього забігу. Хотіли, щоб він відбувся саме в цей день. Ми таким чином хочемо достукатися до усіх людей. І цей забіг, він перш за все присвячений Лембергу у постаті усіх, усіх наших військових, яких чекають матері. Тому що ми знаємо, що в нашій країні дуже багато зниклих безвісти героїв. І ми віримо в те, що Лемберг повернеться, і ми його чекаємо. Тому от саме на його 30-річчя ми вирішили в Стрийському парку влаштувати забіг. Але, напевно, цей забіг іще створений задля того, щоб привернути увагу саме до проблеми, яка існує в нашій країні. Це проблема психологічної допомоги матерів зниклих та загиблих героїв. І уявіть собі, коли прокидається мама щодня, яка не знає, повернеться її син чи ні. В нашій країні озвучували лише один раз цифру 31 тисяча. 31 тисяча загиблих військових. Але ми розуміємо, що їх набагато більше, тому що є ще ж зниклі безвісти. І 60% жінок, які чекають, вони поринають у своє горе, залишаються з цим горем один на один, і їм ніхто не допомагає. І отут наша з вами задача допомогти таким жінкам, тому що ми розуміємо, що ці жінки, вони поруч з нами, війна в нашій країні триває. Ці жінки можуть бути поруч з нами, вони можуть бути нашими сусідками, вони можуть бути поруч на роботі, нашими коліжанками, це можуть бути наші подруги.
І от в цей момент ми з вами маємо їм допомогти вийти з цього стану, подолати ось цей депресивний стан і почати знову жити.
Власне, коли говорять про такі речі, допомогти подолати депресивний стан, допомогти бути в середовищі, в суспільстві, допомогти взагалі жити, то дуже часто кажуть, запросіть когось на каву, просто поговоріть. А тут не просто поговоріть, тут набагато більше. Пані Олено, вам ця ідея із пробігом близька, от, власне, така активність, коли... Бо спорт зараз це дуже модно і дуже важливо, і часто він не асоціюється із чимось, що може допомогти іншим. Спорт – це для себе, для власного тіла, для власного стану душі. Але, власне, особливо після початку повномасштабного вторгнення, дуже часто є забіги, пробіги для того, щоб і зібрати кошти для військових, і підтримати військових, підтримати родини військових. Вам ця ідея близька і чого ви очікуєте від цієї неділі, від того, що збереться велика кількість людей?
Звісно, я дуже хвилююсь, тому що в моєму житті все тепер як вперше. Життя поділилося на до і після, як і в багатьох українців у нас в нашій країні. Звісно, <clears throat> ідея забігу мені імпонує, тому що ти розумієш, що ти не сам. Довкола тебе є люди, які стурбовані, яким не все одно, які долучаються. І ти розумієш, що ось твій син продовжує робити добрі справи. Завдяки йому будуть збиратися кошти на реабілітацію мамів зниклих безвісті і загиблих дітей. Тому це дуже важливо такі проводити акції і допомагати далі.
Як можна долучитися, як можна зареєструватися? Це можна просто прийти на місце, на місці реєструватися, чи варто зробити це онлайн? І ще такий момент, чи можна, наприклад, не бігти, а просто прийти, підтримати і фінансово теж долучитися, і якось морально, ну, бо, можливо, не всі захочуть бігти, але долучитися, можливо, буде більше охочих.
Звичайно, можна. Ну, найперше, це треба зайти на сторінку. Я так сподіваюся, ми можемо її показати, цю сторінку, на яку потрібно зайти.
Зараз ми покажемо, власне, як це відбувається.
І там є така кнопочка, її треба натиснути, і буде он реєстрація.
Ось так.
Після реєстрації ви вносите там всі свої дані, обираєте і вносите всі свої дані. І, власне кажучи, таким чином ви проходите саму реєстрацію. За реєстрацію потрібно заплатити 500 гривень. Саме це і є сума внеску на ось цю реабілітацію, про яку ми говоримо. Тобто всі ці кошти підуть на реабілітацію мам зниклих безвісти і загиблих героїв. Дійсно, можна, Оксано, як ти сказала, можна прийти, просто підтримати. Тому що цей пробіг, ви розумієте, це взагалі ми говоримо не про спорт.
Ми говоримо про об'єднання, ми говоримо про те, що ми будемо в цей день усі разом. Ми згадаємо хлопців у постаті Лемберга, зниклих безвісти. Ми зможемо об'єднатися, обійнятися. Ви можете побачити своїх друзів, можете призначити їм там зустріч. Крім цього, ми попросили, щоб долучилось видавництво «Старого Лева». Вони також завітають, вони будуть продавати книги, в тому числі книгу про Михайла Лемберга можна буде там придбати. Ми до цього дня спеціально з Оленкою виготовили шкарпетки, теж із фразою Лемберга, яку він говорив дуже часто. А ще буде аукціон. Хлопці з 93-ї бригади нам передали, скажімо так, подарунки з війни, і буде аукціон. Тож кожен охочий може знайти себе, може прийти просто задонатити, просто підтримати.
Ну, ми теж заохочуємо.
Це можна зробити прямо зі студії. Так.
Так, оце QR-код, який приведе безпосередньо на реєстрацію, і ми заохочуємо всіх прийти. Неділя у більшості вихідний день, день, який можна провести з близькими, друзями. Не маєте з ким, просто самі приходьте, бо це точно набагато краще, ніж десь ходити по якихось розважальних центрах чи просто вештатися десь без діла або сидіти вдома. Приходьте, неділя, по-моєму, ідеальний спосіб провести із користю і розумно вихідний день. Нагадаю, це 13 жовтня, Стрийський парк у Львові. Будь ласка, долучайтеся. Пані Олено, а розкажіть, чи ви вже маєте досвід, власне, от такої співпраці, можливо, те, про що ми говоримо, про допомогу мамам, які чекають своїх дітей, які чекають своїх синів здебільшого. І, можливо, ви можете своїм досвідом поділитися, підказати щось іншим жінкам, які, можливо, не такі відважні, які, можливо, не готові розмовляти про це, які не готові писати про це публічно, але переживають не менше горе.
Своїм досвідом я поділилася в книзі, яка вийшла на початку цього року, називається «Лемберг, мамцю, ну не плач». Там не тільки про Лемберга, не тільки про війну, там і про те, як я долала цю ситуацію і ділюся цим досвідом з іншими, у кого схожа ситуація, або просто люди небайдужі хочуть дізнатися, як живемо ми, ті, які дуже сильно дотичні до війни, прямо, прямо пропорційно. От. Багато робимо зборів. Я долучаюся до зборів. Минулого року на день народження Михайла ми зробили дуже великий збір для 3-ї штурмової бригади. На день народження таким чином люди вітали Михайла і переказували кошти. І кілька разів я так ще відкривала збори для пошукової групи «Плацдарм» на лафет, от буквально недавно ми збирали. І думаю, що цьогоріч на день народження Михайла ми з Іриною також відкриємо збір на реабілітацію мамів зниклих безвісті і загиблих воїнів. І це буде такий донат привітання Михайла з днем народження.
Пані Олено, ми з вами говорили і про книжку, і як вона формувалася, і коли ви для себе Михайла Лемберга відкривали у розповідях друзів його і колег, от хтось з них вже зголосився, я маю на увазі побратими, може, до участі, от, власне, в Стрийському парку на цьому пробігу.
Вони зараз всі на бойових.
Немає нікого, хто б на реабілітацію, відпустку.
Ні, я обзванювала, є хлопець, один його командир, він дуже хотів прийти, але він зараз за кордоном. А решта хлопців, от, власне, їхній взвод, вони всі зараз на передку.
Напередку. А з колег по мирному життю, з айтішників, може, хтось вже зголосився?
А Михайло працював, ну, як повернеться, то ще буде на удальонці. Він працює в американській IT-компанії бізнес-аналітиком, тому його колеги розкидані по цілому світу.
Ну, але у Львові теж була хороша десантура айтішників, яка
Є там їх троє чи четверо саме з львівського офісу, то ті прийдуть.
ці прийдуть.
Загалом, кого хочете залучити? Чи це кожен може прийти? Чи, власне, розраховуєте, що буде і більше жінок саме? На кого більше розрахований цей пробіг і сам день?
Ви знаєте, складно передбачити в наш час щось передбачати і щось планувати дуже складно, тому що ми не знаємо, що в будь-яку хвилину може початися повітряна тривога і взагалі ми не знаємо. Ми зараз живемо як на такій пороховій бочці, і ми плануємо, звісно, це прекрасно, що ми плануємо, ми щось думаємо, ми на щось розраховуємо, але ми чекаємо, що буде багато людей.
Ти, Іро, багато подібних заходів організовуєш, проводиш і, власне, для заохочення, дуже добре заохочує людей те, коли мають якийсь попередній досвід і, власне, можуть побачити підсумки попередніх заходів. То от від тебе чекаємо на кілька слів про результати. Знаємо, що не один величезні збори твій благодійний фонд закривав, дуже багато всього і передаєш, і працюєш теж з сім'ями військових. Будь ласка.
Але, Оксана, скажу тобі, вперше організовую забіг, це дійсно дуже важко. І дуже важко якось достукатися насправді до людей, тому що є великі забіги, так, коли люди вже звикли до них, вони знають, що це там є марафон, напівмарафон, який ви можете пробігти.
А ось такі маленькі забіги, вони, напевно, в нашій країні ще не дуже популярні. Тому дуже б хотілося дійсно 13 жовтня побачити більше людей у Стрийському парку. Хотілося, щоб більше людей прийшли саме задля того, щоб обійняти Оленку, задля того, щоб підтримати взагалі матерів. І ми будемо насправді дуже вдячні, тому що це велика справа. Велика справа, яка почнеться саме цього дня.
А ще одне запитання маю, напевно, до вас обох. Чи достатньо в нас зараз є інформування, власне, не тільки про такі забіги, не тільки про такі акції, а загалом про зниклих безвісти, про те, як шукати, як, власне, діяти сім'ям з однієї сторони, а з іншої сторони, як і самим в цей час жити, відновлюватись, реабілітовуватися?
Ну, хто хоче, те і відшукає те, що йому треба. Тому що такої аж наглої інформації, яка би скрізь була і люди могли би бачити, я особисто не бачу. Я сама шукаю по телеграм-каналах, групах різних. Я переглядаю щодня, переглядаю фотографії зниклих безвісті, документи, речі, татуїровки. Ну, це все дуже страшно, якщо чесно, дивитися кожного дня такі фотографії. І я розумію, як багато саме таких людей, які зникли безвісті. І їхні рідні нічого про них не знають. Це дуже велика кількість, дуже.
Я, напевно, скажу зі свого боку, так, те, що бачила я, мені здається, що в нашій країні дуже мало з цього приводу інформації і дуже мало робиться задля тих людей, які опиняються в такій ситуації, тому що таким матерям, дружинам зниклих безвісти, їм буквально треба поводир. Вони вбиті своїм горем, вони опиняються в такому стані, як в тумані. Вони нічого не бачать і нічого не розуміють. Тому потрібна людина, яка постійно буде поруч і буде їм в цьому допомагати. Ви розумієте, що така людина не завжди знаходиться поруч, і не всі знають, як правильно діяти в цій ситуації. Тому обов'язково потрібно частіше розповідати, як треба діяти, куди треба звертатися, в які органи потрібно звернутися, куди написати які заяви. І це дуже важливо. І дійсно дуже важливо, щоб ось таких от наших військових хлопців, зниклих безвісти, дійсно шукали.
Ну і теж важливо, щоб зараз наші глядачі, це QR-код не збору, а власне інший варіант – це можливість прийти, згадати, підтримати, побігати в Стрийському парку, а цей донат піде на Цей благодійний збір, і вже це можна здійснити прямо зараз перед вашими телеекранами. Ну а прийти точно треба, бо ви зможете, зокрема, і прямо там придбати книгу. Якщо ще не читали, рекомендую «Мамцину не плач» Олени Черніньки, «Лемберг» книжка буде продаватися.
Власне, в нашій студії була пані Олена Чернінька, мама Михайла Лемберга, письменниця, журналістка і наша колега Ірина Коваль, ведуча новин та волонтерка. Дякуємо вам за розмову і дякуємо за ту справу, яку робите.
Дякуємо вам.